Прилетів чужий рій. Розділився на дві частини і заселюється один у порожній нуклеус, одна частина, а інша у вулик. Ну, в нуклеус заселяється більша частина, так що будемо розформ-, розформовувати його на чотири ділення. Ну що бачу, бджола гарна сіренька, ну, і є домішки в дворнях. Так що це, скоріше за все, дворняга якась. Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось я на місці, де планувався третій точок. Ну і що? Схоже, наш експеримент не вдався. Чи то люди добре, пасічники добре рої ловлять, чи не допускають роїння, чи бджіл менше. Факт, хоча по факту я замітив, що бджіл і менше роїв літає цього року. Напевно, то, що багато пасічників пасіки спродали, кого загинули. Ну, розвідка періодично буває коло льотків, це я не засікав не раз. Але щоб щось залетіло конкретно, то, то ні. Ну, тут от я, я відкрив, так, я що там замітив два бджіл. Ну і ось таке отут сидить. Не знаю, що там є. Ну, то й Бог з ним, нехай сидить. Там це вже ані там два десятка бджіл. Це така собі буде. Там видно, що з того буде, то пропаде воно сто процентів. Там де час погляну, чи є матка, чи ні. Ну, походу, цього року вже нічого і не буде. І ловушки, так хочу сказати, три ловушки на двісті тридцяту рамку стоять порожні. На трьохсоту рамку, не знаю по якій причині, кілька роїв залетіло у ловушки. А на двісті тридцяту рамку чогось ні. Так що і там фіаско. Ну нічого, до кінця сезону ще є, ще може кудись сім'я злетіти, залетіти сюди, так що... Та й воно знато вулики вже звідси забирати не буду. Якщо нічого не залетить, буду заселювати на другий рік сам.
Але так дивлюся, періодично розвідка є коло льотків, коло вуликів. Прополіс пахне, ці холстики. І змазано настоянкою всередині вулика кожного. Ну нічого, ще побачимо. Ну, а думаю, що нічого не буде. Так що прийдеться. Хоча на другий рік може бути і зовсім інакше, може залетіти і кілька роїв. От бджола крутиться, розвідка бачу, є. Але хто зна. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!